Опікове відділення другої лікарні потребує донорів. Зараз там перебувають військовослужбовці з важкими опіками, для лікування яких необхідна велика кількість препаратів крові. Тож до медзакладу запрошують небайдужих городян. Але оскільки станція переливання крові другої лікарні не надто потужна, у день там можуть прийняти не більше 30 осіб. Щоби не створювати великої черги, як це було, коли городяни здавали кров для лікарні Мечникова, донорів просять попередньо зареєструватися за телефоном 050 85 16 9 25.
В ближайшую среду, 4 марта, с 8 утра и до 10:30 приглашаем вот всех желающих прийти и помочь. Вот. Возможности отделения скромные, поэтому доноров принять много они не смогут. Из-за этого мы просим регистрироваться доноров по телефону 050 85 169 25.